Не люди по майдану, боги ходять, ці хлопці тілим духом визначні, слова в них щирі й красномовні, вони в країни славні і сини. Спасибі вам усім, звитяжні браття, низький уклін від серця до землі. Ви розпалили не на вулиці багаття, а в серці кожного жагу до боротьби. Спасибі вам за кожен день і хвилину. Яку ви на Майдані провели, ми захищали весь народ і Україну від чорної ядучої чуми. Спасибі вам, що ви стояли міцно, стояли, бо не знали вороття. Спасибі раненим, загиблим, бо не ховали ви від куль свої життя. Спасибі всім, хто був тут на майдані, хто руки свої досі не зложив. Спасибі й тим, хто думкою за нами, хто плакав гірко і вірив і молив. Сам не знаю, де богину. Сам не знаю. Де Спасибі серцем і душею, я щиро це і палко говорю. Як крикнуть, Слава Україні! Навіки слава, я завжди скажу.